Хочу поділитися однією з моїх найбільших помилок на шляху до зниження ваги. Пам'ятаю, як з самого початку я занадто швидко почала скидати вагу. Прийняла всі рекомендації консультанта буквально. Строго обмежила калорії та включила в раціон продукти Herbalife. Результат був вражаючий, але, побачивши, як обвисла шкіра на животі і шиї, я запанікувала. Моя найбільша помилка. Я не повідомила про це консультанта відразу. Майже два місяці мовчала, не ділилася про це з чоловіком і консультантом, перебуваючи в пригніченому стані. На щастя, на одній з консультацій мій консультант мене запитала про підтяжку моєї шкіри, як у мене справи з моєю метою. Мені довелося зізнатися. Вона лише усміхнулася і пояснила, що це нормальне явище, потрібно лише підтримувати програму і надалі та додати нові продукти. Так у мене з'явився колаген б'юті комплекс Herbalife, і шкіра стала підтягуватися краще. За двадцять один місяць я зменшилася на сто шістдесят вісім сантиметрів в об'ємах, і моя шкіра виглядає як у двадцять років, без складок і целюліту. Хочете знати, як уникнути помилок у процесі корекції ваги? Підписуйтесь на мою сторінку, залишайте коментарі і записуйтеся на безкоштовну консультацію, де ми поговоримо про ваші цілі і мету.